А в яку ціну помідори?
Добре, беремо, дівчатка, заходимо.
А в яку ціну молоко?
Молоко 25 гривень.
А в яку ціну огірки?
150. Нема нікого, зараз скажу, ну ладно, я своїх дівчат там прийду, попитаю, і вас звезу.
А в яку ціну творог?
60.
Пів кілограма, да?
Ну, 540 грам.
57 полтинник, давайте.
А в яку ціну сало таке?
200 гривень.
А тоненьке?
140 оце ось буде дуже добре. Воно прям тає.
А в яку ціну сироватка? А в яку ціну огірки?
200. Може, берете?
Це таке для кошенят.
Я вона коняка взяла, ну я просто сказала, що
А в яку ціну?
100 гривень. Бройлер молоденький.
А в яку ціну помідори? 20. Дайте кілограм. А в яку ціну виноград?
80 і по 100. П'ятерочку вам отаку маленьку. А укроп 15. Я не люблю це ходити, я народу.
А в яку ціну перець?
Девочки, 5 гривень і 3 гривень штучка. На вибор по 10 гривень штучка і 120 кілограм. Отам, а.
Ну, а вдруг там...
Нічого, я там тобі так. Держать вам щось там?
По 7 гривень. Мне на неделю хватает килограмм. Консервировать.
А почем кабачки?
Ці помідори поставили. Щоб я вас не зацепив. Ага, о, все, дякую.
30.
Тоді давайте. Вомерс.
Це сьогодні свято.
Ну что, Выбирать немножко.
Беріть. Давай.
А в яку ціну огірки?
40.
Яблучко Антоновка по 15 добираємо. Можна, да? У мене мимо такого. 25, ото крупне.
А в яку ціну мед у вас?
Ото була на Чайковського.
150.
Вот это, да?
Да, кілограм.
Можна перець кілограм?
Она вкусная?
Вкусно, солодка.
А в яку ціну клубника?
150.
А в яку ціну яйця? А в яку ціну гіркий перець?
3 гривні штучка.
Їсти, їсти. Сама печу вже, ну, сахар.
А синенькі почем?
А в яку ціну укроп?
20 гривень. Бочки товсті, длинні. Ниже, там, де тюрма, да. Дошку.
Два штуки в подвале лежит, я ее.
Можно мне несколько перцев?
Выбирайте.
50, так то ж правду він сказав.
Народу сьогодні дуже багато. Дуже. А в яку ціну огірки?
130. Відеречко. Забирайте гарні, такі до дна всі, хороший огірочок. Літрову баночку.
Положи, я ще сама візьму. Ще одну. От так.
Ні, у вас. О, один віддав, два помістились. Два середні. А вона теж 20?
75. 75. А в яку ціну олія?
Літра 60, пів літра 30.